Як реалізувати систему вода-вода в себе на об'єкті? Нам потрібна свердловина, звичайна водяна, з якої ми можемо достати певну кількість води. Кількість води залежить від потужності теплового насосу. Наприклад, будинок 240 квадратів. Тут потрібно, наприклад, поставити тепловий насос 16 кВт. Нам потрібно мати дебіт скважини постійно, щоб вона давала мінімум 3-3,5 куба води. Потім ми качаємо цю воду на тепловий насос, відбираємо з неї тепло і маємо зляти її в дренажну свердловину. Але не завжди ці дренажні свердловини приймають ту кількість води, яку потрібно прокачати через тепловий насос. Тому ми робимо системи води вода-вода тільки в тому випадку, якщо в нас є берег якогось водойома. Весною, коли рівень підґрунтових вод піднімається наверх і дренажна свердловина не сприймає ту кількість води, яку потрібно, там ставиться перелив, і ми можемо просто водичку скинути кудись в водойом. Ця система сама ефективна для теплових насосів, може забезпечити будинок пасивним охолодженням і круглий рік гріти гарячу воду і опалювати його по самій вигідній ціні. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні мережі, по посиланню в шапці цього профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Пока.